Всім доброго дня! Сьогодні будемо готувати ірландський червоний ель від mirbeer. Отакий ось набор, солод 20 літрів, вже змелений, декстроза, хмель, бульйон і Yeast Kent Goldings, ірландський мох, дріжджі А, інструкція. Починаємо затирати солод. Нагріли температуру до 73. Тут 70, 70 показує. На цьому 73. Вносимо солод і ретельно все перемішуємо. Використовуємо бункер. Така приспособа від такого градусу. Все, вносимо солод. Ретельно перемішуємо такий ось у нас солод. Температура впала до 60 градусів. Зараз доведемо до 65 і будемо витримувати 60 хвилин. Такий от солод. Кожні 15 хвилин перемішуємо сусу. Солод наш вже такого кольору чудового набуває. Температура 65. Тут 65, ну а на цьому 63. Ну, будемо орієнтуватися на наші електронні. Все, виключаємо нагрів і витримую 60 хвилин. Таке зрошення йде.
Пройшло 60 хвилин. Таке у нас сусло виходить. Піднімаємо температуру і виходимо на другу паузу. Будемо витримувати 10 хвилин при 72 градусах. Потім ще на 5 хвилин на 78 градусів. І гріємо також воду для промивки нашого сусла. Воду теж температура 78 градусів. Після витримки цих останніх двох пауз будемо промивати дробину і далі варити пиво. Прошли все три паузы. Вот такое вот у нас сусло. Сейчас будем фильтровать, промывать и приступаем к варке. Отфільтрували сусло. Починає потроху закипати. Будемо збирати пінку, а потім, согласно інструкції, будемо вносити хмель, мох наприкінці, потім остужати, фільтрувати. В общем, потихеньку варимо пиво. Закипіло сусло, вносимо перший хміль бульйон 20 грам. Такой от. За 10 хвилин до кінця варки вносимо другий хміль, Yeast Kent Golding і ірландський мох. Ірландський мох регідрірували і вносимо до сусла. Також ставимо чилер в кип'яче сусло, щоб він продезінфікувався. Через 10 хвилин закінчимо варку, 5 хвилин на відстоювання і почнемо охолоджувати. Охолоджуємо сусло. Вже температура 51.
Ємність продезінфікували. Будемо сюди зливати наше сусло. Потім внесемо дрожжі і поставимо на бродіння. Сусло охолонуло. Переливаємо в бродільну ємність. Вносимо дріжджі, ставимо на бродіння. Ось таке вийшло наше сусло. Вносимо дріжджі. Будемо чекати, коли відбродить. Ось таке бродіння зранку. Дріжджі запустилися. Чекаємо, поки відбродить.